Хватить мріяти, пора діяти. 2019 року BMW X5 в М-пакеті. Один власник, два ключа, лазерні фари. Та ти що, ви подивіться на ці тапочки. Ви подивіться на цей чорний колір. Машина блистить, як в кота яйця. На чорному салоні. Та ти що, яка красота. З чорною стелею, музичка, Harman Kardon. Так само на базі, електронний спідометр. Проекція на стекло, камерки, є все, що треба. А ти спитаєш мене, а чого тут немає? Я тобі скажу, тут тебе нема. Тому що ти про неї мрієш, вона от стоїть, тебе чекає, а ти не приїжджаєш і не забираєш. Якщо ти більше року в Америці, там перший внесок тисяч 3 і вилітаєш на цій машині покоряти ті чикагські дороги. 0 доларів першого внеску, і ти виїжджаєш на 2019 року Tesla Model 3 Long Range Dual Motor. Машина від першого власника, ніколи не була в ніяких аваріях, в гарному чорному кольорі, на чорному салоні з гігантською просто панорамою. Tesla – це взагалі ідеальна перша машина. Так як тут є автопілот, є все, що треба. Дофігіща камер. Одна ще є спереді, одна ззаді, одна збоку, одна другого збоку. Автопілот включив, адресу забив і полетів. Взагалі за руля деколи тримаєшся, щоб вона не відключалася. І їдеш собі на роботку з кайфом. Та ще й з нульом першого внеску через місяць платиш 300 баксів, ганяєш, горя не знаєш. Залітай на тест-драйв. Володя Калуш Транс, відома людина в вузьких кругах. Приїхав до нас, замовив жінці отакого мустанга, кабріка. Красота. Володя, як вам наш сервіс взагалі?
Прикольна тачка на літо. Назар отакий хлопець, так що якщо треба тачку, до Назара.
Все, супер. Дуже велике дякую. Якраз для чикагської погоди кабрік буде шикарно.
Та літом насправді жарко, так що нормальна машина.
А літо почнеться взагалі, скажи людям.
Ні, я думаю, що цього року не буде. <laughs>
Доброго дня, шановне панство, до нас сьогодні завітала чарівна дівчина Анастасія. Звідки ви до нас приїхали? Скільки часу ви живете в Америці?
А я сама з Києва, в Америці я проживаю 8 місяців.
І як вам?
Мені подобається, класно.
Ну супер. Сьогодні ви купили Tesla Model Y.
Так.
А яка у вас перед тим була машина?
Chevrolet Equinox.
Equinox, сама найкраща машина. Ну і звісно, питання, яке цікавить всіх. От ви вже 8 місяців прожили. Скільки вам треба заробляти грошей на місяць, щоб бути щасливою?
Взагалі ця цифра безмежна, але можна від 10 тисяч доларів.
Економна, надійна машинка повище не за всі гроші світу. Залітає в продаж 2016 року Honda HR-V. Це такий невеличкий паркетничок, але він на повному приводі з моторчиком 1.8, що дарує вам економію та надійність на чорному салоні. Але є камера заднього виду присутня, Bluetooth є, є все, що треба. Машина від першого власника, на машині замінена резина, замінені тормоза спереді, замінені тормоза ззаді, фільтра, масла, і ми даємо гарантію один рік. Залітай до нас на тест-драйв. Та я вже другу годину тут на доставці чекаю, поки мене розгрузять. Давай, приїжджай. Топ-3 автомобіля для тракіста з Чикаго. Третє місце. Найнадійніша машина в світі. Оставив її на ярді на місяць, вона завелась, як ні в чому не було. Lexus RX 350. Ти вже не перший рік крутиш того руля і зрозумів, що всі гроші не заробиш. Друге місце. Mercedes GLE 350. Працюєш, працюєш і хочеться зрозуміти, для чого ти працюєш. Береш собі Мерседесика, це неймовірно комфортна машина. Після роботи сідаєш в нього і зразу понятно, за що були заплачені гроші. Усі тракісти дуріють від цієї прикормки. Перше місце BMW X5, чорна на чорному в М-пакеті. Повір мені, друже, хто б там що не казав, кращої машини не було й не буде. BMW в моді при любій погоді. Шкіра, бездротова зарядка, гігантський просто екран – це все Toyota Prius Prime. І найцікавіше, що цю машину ми можемо зробити без першого внеску. Так як 4 тисячі доларів на халяву ви отримуєте від держави, купляючи плагін гібрид. Це проста гібридна машина, ви її заправили, і вона їде, і ви отримуєте 4 тисячі. Я ще раз повторюсь, поки працює ця програма, приїжджай і забирай. 4 тисячі отримав, з кишені заплатив 0, через місяць 300 баксів, а може навіть 250, і вилітаєш на цьому пріусику покоряти ті чикагські дороги. Алло, так, купуємо автомобілі. Якщо машина в кредиті, то взагалі не проблема. Купуємо будь-які автомобілі, головне, щоб це був clean title і головне, щоб це була хороша машина. Якщо у вас машина навіть з проблемами, все одно ми можемо її купити, зремонтувати і продати новому власнику. Для оцінки автомобіля скидаю він номер в Директ. Субота, базарний день в Car Hunter, і по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось такий от 4К телевізор. У нас більше 40 автомобілів в наявності, всі автомобілі на гарантії. Залітай на тест-драйв. Сьогодні до нас завітали Женя і Юля на пошук Нового автомобіля вони потратили більше ніж півроку і знайшли своє щастя в Car Hunter. Чи правда, що в нас найкращі автомобілі?
Так, хлопці, звичайно, це правда. Я все життя мріяла саме про таку машину. Я зразу її побачила, все, думаю, беру тільки так.
А сестра що думає?
Друзі, тут такий чудовий персонал, вони такі харизматичні, відкриті, дуже багато положительних, позитивних рекомендацій дають. І тому ми вирішили взяти це чудове авто саме в цьому.
Так що не зволікайте, а залітайте в Car Hunter на тест-драйв. Сьогодні Василь і Марія зранку проснулись, приїхали до нас, купили отаку от гарну Audi SQ5 та ще й отримали телевізор. Як вам наш сервіс взагалі?
Бомбезно.
Бомбезно, супер.
Рекомендуємо.
Все, дуже вам велике дякую, нехай машинка служить.
Дякуємо.
Японська машинка не за всі гроші світу 2019 року Mitsubishi Outlander залітає до нас в продаж. Машина від першого власника, ніколи не була в ніяких аваріях, обслужена на хорошій резині, на хороших тормозах, готова до нового власника. Великий семимісний салон нас зустрічає. Є все, що треба. Камерка заднього виду, підігрів сидінь і народна ціна. Де ви знайдете машину за такі гроші? 109 995. Ох, я комусь по сраці за ці цінники дам, звісно. Насправді машина коштує 10 995. Один власник, без ДТП, велика сімейна машина. Залітай на тест-драйв. Машинка повище не за всі гроші світу залітає в продаж 2019 року Volkswagen Tiguan. Двохлітровий мотор, повний привід, 7 місць, один власник, без ДТП, на хорошій резині, на новесеньких тормозах, в гарному білому кольорі, на чорному салоні. Машинка просто шикарна. Як то кажуть, топ за свої гроші. Кнопка старту, камера заднього виду, Bluetooth, навігація. Є все, що треба. Хочеш стати власником цього тігуанчика, залітай до нас на тест-драйв. Все, що тобі треба, це driver license, social security і 2-3 тисячки першого внеску, і ти виїжджаєш на цій машині з платежом до $300.